Музика. Я не росіянин. <clears throat> Просто мені так має добре.
Привіт всім! Тут нікого нема, але все одно передаю привіт. Я ніколи не проводила прямі трансляції в Фейсбуці, я вирішила, це неправильно. Треба щось з цим робити, і от я тепер проводжу пряму трансляцію прямо з місця подій. Сижу в червоній шапочці, зі мною гуцул-мисливець. <laughs> Це Василь Бабич, якщо він вас зацікавив, запрошую на його сторінку, яка... Коротше, ну ладно, я не знаю проводити прямі трансляції. Коротше, з мене би не була якась ведуча там на цьому, на телебаченні. Блін, я теж не можу нормально речення складати, вибачте за мій... Що би вам розказати? От сидимо, нічого не робимо, чекаємо, коли прийде наш зв'язний час. А він все не йде, не йде. От ми в очікуванні свого Оскара.
Чудо.
Ну, насправді я нічого вам інформативного не скажу, тому можете від'єднуватись. Або я можу просто завершити цю пряму трансляцію. Це пряма трансляція ні про що. Ну, типу, про мене, про обличчя на весь екран моє.
Так.
Всім помахаю зараз. Помахати, помахати, помахати. Так. Пісенька грає. Уху, як весело в світі живеться. Армен написав нам, що ми дочекаємось свого зв'язного часу. Дякуємо, ми в цьому впевнені.
Дякуємо, Армен. І вам теж всього самого найкращого.
Що кажеш?
І вам теж всього самого найкращого.
Аліса рже, Аліса, йди на каву, іди сюди. Мы тебя ждем, Еліс.
Ми тебе чекаємо.
Каже Армен, буде вам і Оскар.
Оу.
Червона шапочка в червоній шапочці. Кафе так називається.
Можеш просто другу камеру включити.
Нікого нема. А, да, точно. Я можу просто перевернути. Блін, вибачте, я ж... Ми тут, в червоній шапочці. Аліса. О, каже, що біжить до нас.
Аліса?
Угу.
Біжи, біжи, пустунко, не берись.
Таня йде. Добре, вибачте, що я прервала ваш звичайний режим дня.
Завтраки.
Насправді, я просто хотіла перевірити, як це. Бо раніше в Інстаграмі я хоч щось проводила, якісь там один раз у рік трансляцію.
Фейсбуці.
А в Фейсбуці ніколи. Я от навіть не знала, як тут натиснути кнопку, щоб почати, да, трансляцію.
Поки мисливець не допоміг. Як завжди.
А тепер я знаю, і що? І я не буду ніколи більше проводити прямі трансляції у Фейсбуці, тому що я не знаю, про що говорити. Хіба в мене буде якась цікава тема, або буде щось зі мною цікаве відбуватися.
Подія.
Ну, коротше, всім бажаю хорошого дня. Всіх дуже люблю. Всі такі прекрасні, всі на світі це хороші люди. А ви, мої підписники, ще краще, бо ви підписані на мене. Все, <laughs> пока.